Серед захисників Майдану було чимало прикарпатців. Шістьом із них не судилося повернутися живими до рідного дому. Загиблого на Майдані івано-франківця 19-річного студента Романа Гурика у рідному місті похоронять як героя з почестями та залпами військових. А ще йому буде відведено найпочесніше кладовище міста – меморіальний сквер. Там спочивають видатні українці та герої націоналістичної боротьби. Роман Гурик був людиною слова і діла, борцем за справедливість і йшов на Майдан, аби змінити країну для двох малолітніх сестричок. У Івано-Франківську попрощалися з Романом Гуриком. Сюжет Ольги Гриців далі.
Прикарпаття прощається із загиблим активістом Майдану 19-річним Романом Гуриком, який був вбитий пострілом снайпера у скроню. Його останній запис на сторінці у соціальній мережі був таким: «Зараз або ніколи. Всі на Грушевського. На смерть». Рідні та знайомі до останнього не вірили у те, що його більше немає. Не можуть змиритись і досі.
Це була людина атомний вибух, в нього було стільки надій, він стільки мріяв, в нього було стільки планів. Він хотів кращого життя для всіх. От, він хотів... Він не знав, як насправді в цій країні от, бути, насправді, як що робити.
Роман був такий завзятий, такий хлопчик, такий відчайдух. Він ну, якби не боявся нічого, він не боявся мати окрему думку. Він був просто цікавим хлопцем, який на все мав свою позицію, він міг її аргументувати, і якщо він хотів щось зробити, він однозначно це робив.
Влітку Роман та Ольга мали б одружитись. Молоді люди зустрічалися півтора року. Востаннє бачились на свято закоханих, потім хлопець поїхав на Майдан. Звідти кидав лише смски. Писав, що там, де він, є війна, що з ним усе гаразд і що він на передовій.
Він <clears throat> в суботу ввечері написав мені смс-ку, що я їду в Київ. Я спитала, коли? Він сказав, ввечері, будь обережний.
Син галицьких інтелігентів вирізнявся серед ровесників, борець за справедливість, відчайдух, який всім допомагав і словом, і ділом. Він вчився на психолога, досліджував зоряне небо та планети і мріяв створити вічний двигун. Романа похоронять на найпочеснішому кладовищі Івано-Франківська меморіальному сквері, де поховані січові стрільці та ті, хто віддав життя за національну ідею. Тут спочивають видатні українці. Ольга Гриців, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.